Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. І сьогодні ми дивимося по п'ятницям, як завжди, таро прогноз на наступний тиждень. Це у нас з 29 квітня по уже 5 травня. Уже і травень, скоро і весна <laughs> закінчиться, час летить неймовірно швидко. Так, що ми дивимося з вами, як завжди? Ваш настрій на тиждень, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Три варіанти. Обирайте: класика таро, Райдера Уейта, колесо року і після таро. Ось так. Можете по сорочці вибирати, можете 1, 2, 3. Куди от вас потягнуло, туди і йдемо. Так, кому треба довше подумати, ставити на паузу, а я буду розпочинати і дивитися перший варіант. Таке моє таро одне із перших вже побачило життя, побачило і відео, і розклади. Ну, на класиці краще всього і практикуватися на початку. Так, давайте дивитися. Одинички, настраюйтесь на минулий тиждень, можете подумати, задати картам запитання по сферам. А я починаю. Загальна характеристика, ваш настрій на наступний тиждень. Особисте життя. Так, кар'єра, робота і фінанси. Треба буде, я доповню. Загалом майже весь час вистачає інформації. Ну, поїхали. Ого, місяць. Настрій незрозумілий. Щось може лякати, щось може бути таке неясне, чомусь захочеться розібратися. Атмосфера така по місяцю. Можливо, навіть вас будуть спокушати на якісь рішення, але місяць весь час показує, що зачекайте, не спішіть, зараз не час. Може показувати, до речі, ще період зупинки, відпочинку, коли ми тікаємо від реальності, можливо, відпустку, да? Може щось таке означати. Зараз подивимося, де це програється. Де це програється? Особисте життя. Сімка пентаклів. Ну, хто не в парі ще, то тут карти кажуть, зачекайте, ще нема поруч вас потрібної людини, можливо, ви ще до кінця не розумієте, хто вам потрібен, розберіться в собі, такі карти. І якщо ви в парі, можливо, ви будете віддалятися на цьому тижні один від одного. Можливо, у вас зріє серйозна розмова, але, знову ж таки, місяць і сімка пентаклів – це карта очікувань, ще не потрібно розмовляти, ще зачекайте, ще не виясняйте, ще не все відомо, ви ще не все знаєте, да?
Також може відігратися як відстань, хтось кудись із партнерів від'їжджає, між вами, чи вже від'їхали, да, між вами відстань, і що зараз немає можливості наладити стосунки. Щось треба тут очікувати. Щось потрібно очікувати по сімці пентаклів. Так, кар'єра, робота. Кар'єра, робота, рицар кубків. Да? Це у нас любов до своєї роботи, в деякій мірі, можливо, навіть якась легковажність. Якщо ви в пошуках роботи, я вам скажу, навряд чи ви знайдете, і тут зразу і підказка в цій карті, тому що ви не стараєтесь і не шукаєте дійсно свою роботу. Ви там ходите на співбесіди ради того, щоб ходити, да? От, ну, робити вигляд, що я щось шукаю. Якщо ви вже давно десь працюєте, це, в принципі, така спокійна атмосфера. Тоже може бути, дивіться, по картам, може програтися любовний роман. Тайни, луна, да? Рицар кубків, мужчина на роботі, від почуття на роботі може бути тайний роман. І ви думаєте, кого вам обрати, чи потрібна вам ця людина, чи ні. Можете придивлятися на цьому тижні. Ось так. Хто сам на себе працює, ви будете працювати в насолоду. Вам буде подобатися. Тут немає активного якогось прогресу, руху. Це загальна спокійна атмосфера. Ось так я скажу. На роботі загальна спокійна атмосфера. Єдине, що це може бути любовний роман. Да? Може бути, що до вас хтось прийде на роботу, емоційна людина. Ну, рицар кубків, він добрий. Не дуже відповідальний, але добрий. Ось так. Ну, як це на фінансах буде? Угу. Відіграватися четвірка кубків. Якісь можливості заробити ви упускаєте. Не хочете за них братися. Не потрібно. Дивіться, може програтися просто все одним, що ви десь у відпустці. Да? Вам не цікаво зараз фінанси, ви їх там собі тратите, відпочиваєте. Да? Тут залишається трійка кубків. Від четвертого кубка відстороньтесь. Трійка кубків – це якраз у нас, якщо брати систему Таро, да? Це радість, щастя, святкування чогось, трати, відпочинки. Да? У вас може бути такий стан. Може бути, що ви вийшли з відпустки і не можете ще зрозуміти, де ви, що з вами відбувається. Може, з лікарняного вийшли. Да? Ну, от десь з якогось застоя довго вийшли і такі, що це робиться, я ще нічого не хочу, ще нічого не знаю, я ще думками не на роботі. Ну, ось так, фінанси тут не показано по картам, що вони вам приходять, чи вони від вас уходять. Ви про це зараз не думаєте, ви не настроєні. От у вас якийсь тиждень такий, розібратися в собі, подумати, що мене чекає, відсторонення, от все таке мирське мені не цікаво, я хочу розібратися, куди мені йти, як мені далі рухатися. Така пауза, да? Пауза в 7 днів. Ну, от ви захочете от щось прийти до якоїсь теми, да? От так мені карти показують. Ось такий от тиждень, хоча б загальна характеристика, настрій, да? Старший аркан. Це може бути, знаєте, затишшя перед бурею. От вам перед тим, як, наприклад, піти з одної роботи на іншу, чи поміняти партнера, там, чи заводити стосунки на роботі, да? От перед тим, як прийняти серйозне рішення, вам треба подумати. І от цей тиждень може про це говорити, що ви берете якусь таку паузу душевну і думаєте над тим, куди я далі буду рухатися, що мені далі робити. Ось такі одинички. Цікавий у вас тиждень буде. Напишіть, будь ласка, як програлося. Мені дуже цікаво. Вертайтеся на відео і напишіть, як у вас програлося. Так, а я переходжу до другого варіанту. І у нас колесо року. І дивимося ваш тиждень. Можете задати картам свої запитання на кожну сферу, да, що вас цікавить. І тоді, можливо, вам буде більш точніший розклад, більш зрозуміліший. І так, дивимося. Настрій, загальна характеристика тижня, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Заберу троєчок в сторону. Так, дивимося. Угу. Справедливість, правосуддя у вас на настрій. Ви все хочете зважити, ви хочете справедливості, ви хочете, щоб все відбулося правильно. Можливо, якісь судові рішення, робота з документами програтися, що от вам треба це рішити. Це кармічна карта. По цій карті всі отримують те, що заслужили. І ви будете прагнути на цьому тижні цього правосуддя, чи в такому прям прямому ставленні, да, що це от як суд, да, чи в духовному. Зараз подивимося, де програється. Особисте життя. Ага, десятка мечів. Десятка мечів – це якесь розчарування. Ви розстроєні, ви плачете. Якщо ви когось зустрінете, ця людина якось так себе поведе, що ви будете думати, йолки-палки, мабуть, вже нічого ніколи не буде. Або от ви самотні думаєте, що, мабуть, вже ніколи нічого не зустріну. Це холод. Якщо ви в парі, ви будете розстраюватися, да? Десятка мечів.
І от правосуддя, да, можливо, ви будете думати, за що мені це, за чому так сталося, розбиратися, да? І ви захочете, щоб все було по-чесному. Наприклад, не дай Боже, вас там предали, да, і ви будете думати, ну, чому зі мною так? Я хочу, щоб було справедливо, я хочу, щоб покарали ту людину, яка мені так боляче зробила. Ну, це не весела карта, однозначно. Тут сніг іде, що каже про холод, тут місяць у нас, який каже, що все запутано, все незрозуміло, якось сталося для вас несподівано, ви не чекали якогось такого удару в спину. Да? Карта не хороша. Ну, і так буває, я не можу тільки хороше розказувати. Ну, таке. Це може бути навіть розлука, і для вас вона дуже складна. От ви дуже привикли один до одного, кармічні партнери, да? От ви не можете один без одного, як дві половинки цілого, і ви дуже скучаєте, настільки скучаєте, що вам дуже погано. Ну, це карта болю, як ти крути. В цій колоді буває десятка мечів показує, що вже все відмирає, біль уходить, і от зараз настане світанок, і все буде добре. Тут не похоже на це. Тут може хіба що, якщо в позитиві, то закінчуватися одні відносини і починатися інші. Тільки так. Так, кар'єра, робота, старший аркан, колесо фортуни, да? Щось вам буде вести, ви будете активні. До речі, може програтися, що ви їдете кудись по роботі і ви без своєї половинки дуже сумуєте. Може бути так. Ну, це актив. Це багато руху, можливо, багато поїздок в прямому сенсі, багато клієнтів, багато спілкування. Може повести, хто в пошуках, знаєте, от несподівано. От ви ходили, ходили на співбесіди, вибирали, а тут йдете і якусь об'яву побачили, чи хтось знайомий сказав, а зайди туди. І вас зразу беруть, і вам подобається. Да? Це от, ну, як подфартіть, да? От вам якось пощастить, от фортуна буде на вашій стороні, буде вам удача. Якщо у вас, наприклад, керівник був такий неприємний, він може помінятися на цьому тижні, тому що тут зміна сезонів іде, зміна людей, зміна атмосфери. Ось так. Ну, давайте подивимося, як по фінансам це відіграється. Сімка пентаклів, перспектива одразу, да, йде по цій карті, що скоро буде, ви винашуєте щось, ви винашуєте, і скоро ви отримаєте за це велику винагороду. На цьому тижні ще немає, але є перспектива. Якщо ви там тільки влаштувалися на роботу, це перспективна робота, вона вам в майбутньому буде приносити кошти. Якщо ви ризикнули і пішли там щось своє, ви правильно зробили. Сімка пентаклів каже, правильний напрямок, Залишилося дочекатися, коли плоди дозріють. Тут ще зелені яблука, да? Вже хочеться їх зірвати, але треба зачекати, коли все дозріє. Так як і вагітність. Ви не можете народити раніше, ніж 9 місяців. Ну, буває 7, да? Ну, раніше ви не можете народити, якщо ви хочете, щоб все було добре. Ви не можете природу поміняти, пришвидшити. Так і тут ви фінанси свої не зможете пришвидшити. У вас буде перспектива, відчуття того, що я скоро гарно зроблю. Вам можуть запропонувати щось цікаве. Ви можете розуміти, там, що скоро, наприклад, день народження, мені щось багато гарного подарують. Да? Чи ви збираєте, наприклад, по цій карті може бути гроші на якусь покупку, і у вас ще немає достатньо фінансів, щоб її купити. Але ви розумієте, що скоро будуть, я стараюся, працюю над цим. Це перспектива. Ось так. Ну, у вас тут два старших аркани, важливий тиждень, цікавий тиждень. Не розстраюйтеся сильно. Після десятки мечів знову йде туз, так що те, що закінчується у вас, воно мало закінчитися. І почнеться щось хороше, щось нове для вас. І вже в кращу сторону. Ну, ось так. Ось такий другий варіант. Вертайтеся, потім пишіть, як програлося. Мені завжди дуже цікаво зворотній зв'язок від вас. Так, а я переходжу до третього варіанта. І автотаро у нас після таро. Настраюйтеся на свій тиждень, можете задавати картам свої запитання по сферам. Да? Можливо, у вас є конкретна якась ситуація, і ви почуєте підказки щодо неї. Так, дивимося. Ваш настрій. Загальна характеристика, настрій. Особисте життя, робота, кар'єра і фінанси. Так, дивимося. Настрій. Ух ти! Туз пентаклів. Це зловити удачу за хвіст. Я задумалася <laughs> просто, думаю, як пояснити вам. Да? Ваш настрій такий, що все йде, я все можу, я нічого не упущу, у мене все вийде, у мене здійсниться бажання. Часто по цій карті саме в автотаро програється якась класна покупка, яка мене буде радувати довгий період часу. От у вас може бути таке. Це може бути не в прямому сенсі, це зустріч з коханою людиною, чи знайомство, чи роботу знайти. Зараз все подивимося. Але це от я отримую те, що мене на довгий період часу буде радувати в цьому житті. Особисте життя.
П'ятірка жезлів, супер, да? Був конфлікт, конфлікт закінчився, ви вже не воюєте, ви вже не боретесь, ви вже домовляєтеся, ви вже вирішуєте, куди далі йти. Тут може бути, що от ви хотіли щось купити з партнером і спорили, да? Я хочу таке, а він я хочу таке, і так далі. І от був спор, ніяк не могли прийняти рішення, ви приймаєте. Ну і виход із конфлікту. Хто ще не познайомився, хто ще в пошуках знаходиться, да? По п'ятірці жезлів ви вже не почнете не качати якісь свої права, да? А придивлятися, що, можливо, не настільки всі там такі негативні, да? Не треба на всіх так вішати ярлики. Ви почнете до когось придивлятися. Тут по цій карті є шанси когось зустріти і не відсікати швидко від себе, а от роззнайомитися, роздивитися. Ну, тут кінець конфліктної ситуації, однозначно. Так, далі. Кар'єра, робота. О, король жезлів – це взагалі дуже шикарно. Все спориться, все робиться. Да? Король жезлів, він активний, в нього все виходить. Може бути людина така в вашому житті, по кар'єрі, по роботі прийде, допоможе, пояснить, розкаже. Керівник такий, який вміє пояснювати, давати правильні завдання, з яким комфортно працювати. Це рух вперед, однозначно. Король жезлів – це взагалі і є бізнес, да? Бізнес, робота. І ця карта випадає. От про рух в цьому, про те, що йде розвиток. Хто в пошуках, дуже великі шанси знайти. Хто хоче свою справу, король жезлів каже, все для тебе, все в тебе для цього є, звичайно, берися. То все буде виходити, домовитися вийде. Усе, що ви захочете, все буде виходити по роботі. Однозначно. Успіх. Хто на себе замовлення, клієнти і так далі. Да? А в фінансах як це програється? Ух ти, четвірка жезлів. У вас прям класний тиждень. Я ж кажу, ви тут за все домовляєтеся, у вас тут все виходить. Ви якусь чітку лінію поведінки маєте. Четвірка жезлів, фінанси, шикарно, гроші йдуть. Можливо, це не великі такі величезні гроші, але вони йдуть стабільно, вони йдуть до вас легко, вам воно вдається, вам подобається. Може бути в зв'язці покупка прям житла або щось в житло, що покращить якісь ваші умови. Переїзд може бути на нове місце проживання, да? На якусь нову там квартиру. В такому дусі. Я не бачу, що це далекий переїзд. Швидше щось таке, ну от, з'їжджали, робили ремонт, вертаєтеся додому, да? Ну щось в такому дусі. Ця карта дуже хороша на фінанси. Фінанси будуть. Можливо, вам щось будуть дарувати тут, можливо, новосілля по цій карті. Може, ви з партнером тут з'їжджаєтеся, да? Ви спорили щось, спорили, тепер ви з'їжджаєтеся, і до вас приходять гості, да? Або ви там якось це святкуєте. Ну, карта в будь-якому випадку показує, що фінанси йдуть, фінанси є, вже деяка навіть стабільність фінансова появляється, радість і, можливі от такі от якісь важливі покупки в дім. Чи вами, чи якимись вашими там друзями, знайомими, партнерами. Да? Ось такий у вас шикарний тиждень. Вертайтеся, пишіть, як він у вас програвся. Мені завжди це дуже цікаво. А я всім дякую за увагу. Буду вдячна за коментарі, реакцію на відео, звичайно, за підписки. І до нових відео. Па-па!